З Різдвом Христовим настав час дізнатися про останні події. У студії Катерина Можаєва і в цьому випуску мої колеги розкажуть вам про таке. Перше цьогорічне засідання. Ужгородський виконком розпочав роботу в новому році. Люди замість техніки. В Іршаві дороги чистять не трактори, а самі жителі. Снігові попередження. МНСники застерігають від сходження лавин. Миготливий світлофор. У Мукачеві провели експеримент на завантаженому перехресті. Різдвяні вітання про те, як колядували у відомих закарпатців. Єпископський ювілей. Владика Мілан Шашік відзначив своє десятиріччя в сані єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. З метою підтримки постійного зв'язку з виборцями Мукачева, Мукачівського та Іршавського районів, вирішення актуальних проблем життєдіяльності територіальних громад відкрили громадські приймальні народного депутата України Віктора Балоги. Для жителів Мукачева приймальня працює за адресою вулиця Пушкіна, 2, кабінет 47. Для жителів Мукачівського району вулиця Горького, 21, кабінет 215, приміщення Мукачівської районної ради. Для жителів Іршави та району в місті Іршава, площа Народна, 2, приміщення Іршавської міської ради. Для жителів Мукачева особистий прийом народним депутатом України Віктором Балогою відбудеться 17 та 18 січня з 13 години в кабінеті номер 8 Мукачівського міськвиконкому, перший поверх. Попередній запис на прийом проводять в громадській приймальні народного депутата, а також за телефонами 544 67 232 63. Для жителів Мукачівського району особистий прийом відбудеться у лютому цього року. Попередній запис на прийом проводять у громадській приймальні народного депутата, а також за телефонами 2 24 00 550 46. І для жителів Іршави та району особистий прийом відбудеться 16 січня цього року з 13 години в кабінеті Іршавського міського голови, другий поверх міської ради. Попередній запис на прийом проводять в кабінеті номер 212 районної ради, а також за телефоном код 031 44 230 90. Довибори до Закарпатської обласної ради призначили на 3 березня. Таке рішення ухвалила територіальна обласна виборча комісія, оскільки в бюджеті на цей рік кошти на це передбачили. 3 березня довибирають депутатів обласної ради, яких позбавили на останній сесії повноважень у зв'язку з обранням їх народними депутатами. Мова йде про 6 обранців. Загалом довибори відбудуться за 5 округами – в Мукачівському, Ужгородському, Виноградівському, Іршавському районах та в місті Мукачеві. Крім того, мають відбутися вибори міського голови Берегова, адже Іштван Гайдош став народним депутатом за списками партії регіонів. Оголошувати вибори мера має Верховна Рада України.
Перше засідання в новому році. 9 січня члени Ужгородського виконкому зустрілися і розглянули 5 питань та одне звернення від мешканців вулиці 8 березня, які попросили анулювати дозвіл на цілодобовий режим роботи в одному з магазинів. Тривало засідання всього 20 хвилин, однак вирішити встигли чимало. З усіма подробицями Мар'яна Мартин.
На черговому засіданні виконкому Олександр Волосянський, член виконавчого комітету, представив звернення від жителів вулиці 8 березня, які скаржаться на роботу цілодобового магазину «Рукавичка».
Магазин АБЦ «Рукавичка», і він працює в нічний час. І там дуже багато, значить, п'яних сварок, нецензурних реплік, бійок і голосних розмов, які порушують сон мешканців, відпочинок.
Люди кажуть, під вікнами постійні крики, сварки, хуліганство. За словами Олександра Волосянського, це вже не перша скарга на магазин. Перша колективна заява від мешканців будинку надійшла ще у жовтні.
Потім знову магазин подав прохання, щоб їм продовжили дозвіл на цілодобовий режим роботи, їм продовжили. І одночасно знову продовжуються ці всі речі. 35 сімей підписалося під цим зверненням.
Дозвіл на цілодобовий режим роботи торгової точки вже відміняли, але ненадовго. На виконкомі знову ж таки ліцензію на цілодобовий режим роботи вирішили анулювати. Також рішення виконкому тимчасово призупинили дію ще одного погодження на цілодобовий режим роботи для караоке-клубу «Соло» по вулиці Феденця.
Була скарга від жителів дійсно, з прокуратури теж на ім'я міського голови. Скарга розглянута вчора. Значить, всі оці зауваження жителів підтвердилися.
Михайло Станкович каже, під час перевірки закладу санепідемстанція виявила перевищення рівня шуму. Тому наразі працівники караоке-клубу мають місяць, аби усунути недоліки. Також члени виконкому просили дозвіл на проведення ремонтних робіт, пов'язаних з проведенням газу. Прохачам зауважили, наразі система видачі подібних дозволів в міській раді не налагоджена, тому часто трапляється так, що підприємці забувають відновити ушкоджені газони чи дорогу, крізь які прокладали газові магістралі.
Є пропозиція така. У нас зараз як ШЕП, він звільнився від певних зобов'язань, вони можуть сконцентруватися на тій роботі, яку вони можуть робити по відновленню дорожнього покриття. І взагалі такий порядок пустити через сесію, що якщо хтось хоче, зразу договір з шефом конкретну суму перечисляє, сума, і ШЕП за все відповідає. Нам не треба ні за ким слідкувати. Тобто треба відновити там 12 метрів погонного полотна. Є розцінки, вони в ШЕПа невисокі.
Загалом на першому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради 2013 року прийняли рішення з 6 питань порядку денного.
Нещодавно на зустрічі з нашими кореспондентами перший заступник начальника служби автомобільних доріг у Закарпатській області Василь Заєць повідомив, що наразі Закарпаття практично на 100% готове до зими. Закупили сольовий розчин, є спецтехніка. Однак залишається чи не єдина проблема – пальне. За словами Василя Зайця, наразі закарпатські дороги під пильним наглядом, на перевалах чергують дорожники, при потребі автошляхи одразу чистять та посипають.
До зими, станом на сьогодні вже то У нас на сьогодні техніка, 210 одиниць техніки готово. У нас в постійному режимі чергування цілодобового на сьогодні 52 одиниці. Це основні напрями практично в кожному районі і перевальні ділянки це з областями, з сусідніми областями. Закріплені за основними перевалами, закріплені важка техніка, яка дозволить на період блокування, наприклад, перевалів розтягувати транспортні засоби, особливо це каміони, щоб дозволити нашій техніці прочистити і підсипати дороги.
Та самі закарпатці слова працівників служби автомобільних доріг категорично заперечують. Так, наприклад, житель Ужгорода 6 січня близько 12 години їхав до Львова, рухаючись Ужоцьким та Жорнавським перевалами, проте спецтехніки взагалі не помітив. Він побачив лише вкриту снігом нерозчищену дорогу в суцільних ямах. За словами ужгородця, пересуватись такими автошляхами дуже небезпечно. Тут не дотримано жодних правил безпеки, відбійники пошкоджені, а подекуди їх взагалі немає. Не кращі дороги і у Львівській області, запевняє ужгородець, який і надіслав нам це оперативне відео. Допоки працюють люди, техніка відпочиває. Така ситуація склалася в Іршаві. У місті на розчищення снігу вийшла громада, а не трактори і грейдери. Зробили це не заради економії, а через відсутність грошей. Тему продовжить Сергій Фомін.
Минулий рік продовжує нагадувати про себе і у новому, вже у 13-му році. Як державне казначейство у 2012-му заблокувало рахунки, так на місцях і досі стикаються із проблемами. Жертвою фінансово-політичних ігор стала і Іршава. Особливо це відчули жителі міста із погіршенням погодних умов. При умові, що минулоріч міська влада запланувала на нештатні ситуації, зокрема на прибирання снігу, більше 70 тисяч гривень, снігові замети та ожеледиця продовжують докучати пішоходам та автовласникам.
При наявності коштів, при наявності заключених угод, підрядники прячуться від нас. Де є файна потужна техніка на базі Т-150, у нас підприємець Устич чистив сніг постійно, ми його другий день не можемо знайти. Ми, в принципі, догадуємося, чому. І винуватити людину ми не можемо. Все зв'язано, все надзвичайно просто. Ми не можемо перевести кошти.
Вихід із ситуації вирішили шукати власними силами. Мобілізували все, що було у розпорядженні міськвиконкому. Як то кажуть, чим багаті.
Ми знайшли вихід, безумовно, з положення, взяли нашу грузову машину, нацепили на неї невеличкий такий снігозбирач і проїхалися по всім вулицям. Але вона бере сантиметрів 8-9 від землі, більше вона брати не може, потужності немає такої, вона пробуксовує. Тому от навіть на площі, якщо ви познімаєте, бачите кучугури снігу, ми не могли їх столкнути ні вліво, ні вправо. Наскільки машина могла, вона настільки їх столкнула.
Така ж ситуація і з тротуарами. Міська влада попросила комунальників хоча б вручну навести лад, аби людей убезпечити від травм. Та що може зробити купка людей, коли потрібна важка спеціалізована техніка, яка, до речі, в місті є, проте зараз відпочиває.
І незручності є для людей, Я приношу їм своє вибачення, але, на жаль, нічим допомогти не можу. Що можемо вручну, це прочищаємо, а техніку із-за відсутності коштів пустити не можемо.
Це при умові, що ще до нового року до Держказначейства були подані на оплату всі платіжні доручення. Проте кошти надійшли лише на захищені статті, тобто на оплату праці, продукти харчування та на деякі енергоносії, зокрема на дрова для дитячих садочків та шкіл. На дороги ж та інші потреби міста в Києві вирішили не витрачатися.
Закарпатські рятувальники закликають туристів не йти в гори. За прогнозами Закарпатського гідрометцентру, на території області низькі температури збережуться і надалі. Станом на сьогодні в регіоні випав свіжий сніг. За таких обставин існує найбільша небезпека сходження лавин. У зв'язку з цим територіальне управління МНС в Закарпатській області закликає всіх жителів та гостей Закарпаття у період сильних морозів утриматися від виходу в гірські масиви краю та дотримуватися відповідних заходів безпеки. Шукали заблукалих туристів уже і цього року. МНСники здійснили 22 виїзди та виходи, в ході яких врятували 23 осіб. Миготливий світлофор для перевірки. Одне з найбільш перевантажених перехресть Мукачева планують розвантажити. Тому в рамках експерименту протягом тижня світлофори на роздоріжжі вулиць Садова, Стуса і Духновича працюватимуть в режимі жовтого миготіння. Чи покращить це ситуацію на дорогах та що з цього приводу думають мукачівці, дивіться далі в сюжеті.
Перехрестя, яке сполучає вулиці Духновича, Садову та Стуса, порожнім буває хіба що вночі. В години пік ця ділянка дороги буквально переповнена автотранспортом. Останнім часом не рятували навіть світлофори, які вже роками регулювали дорожній рух на перехресті, каже Володимир Алмаші, головний спеціаліст управління міського господарства. Аби змінити ситуацію, вирішили провести експеримент.
Для збільшення пропускної здатності, зменшення заторів на вулицях, спільно із службою ГАІ було досягнуто рішення про включення світлофорного об'єкту в режим жовтого миготіння. І вже за результатами роботи сьогодні було зафіксовано збільшення транспортного потоку на 50%.
У миготливому режимі стаціонарні регулювальники працюватимуть протягом тижня. Таким способом збираються розвантажити перш за все транзитний шлях для водіїв, які рухаються в напрямку з Ужгорода до Хуста і навпаки.
Річ у тім, що по вулиці Стуса на вулицю Садову знаками регламентується, оця ділянка регламентується як головна дорога. І цей потік якраз він є самий насичений на цій ділянці. Тобто йому віддана перевага, і автомобілісти з вулиці Духновича повинні давати дорогу транспорту, який їде із Стуса, із Садової.
У період експериментальної роботи світлофорів особливу увагу приділятимуть контролю за аварійністю на цій ділянці дороги. В тому, що таким чином вдасться покращити ситуацію на дорогах, пішоходи сумніваються.
Чи ні?
Якщо виховані водії, то покращить, якщо не виховані, тільки будуть аварії.
Якщо нововведення себе не виправдає, звичну роботу світлофорів поновлять. Втім, в майбутньому планують організацію руху на цій ділянці покращити іншим способом.
В перспективі на 2013 рік бюджетом міста передбачено кошти в сумі близько 240 тисяч для модернізації даного світлофорного об'єкту. За ці кошти ми плануємо вдосконалити даний світлофорний об'єкт, а саме замінити обладнання на сучасне світлодіодне цифрового типу. І це обладнання буде давати можливість більш варіабельно налаштовувати режими руху на даній ділянці.
Допоки ж модернізовані світлофори лише в планах, інспектори ДАІ закликають водіїв бути особливо уважними, наближаючись до стаціонарних регулювальників, пересікати перехрестя згідно з правилами дорожнього руху та звертати увагу на знаки.
Попереду різдвяні колядки у відомих закарпатців і 10-річний ювілей владики Мілана Шашіка. Рухаємося далі в програмі «Час». Різдвяні вітання про те, як колядували у відомих закарпатців. Єпископський ювілей. Владика Мілан Шашік відзначив своє десятиріччя в сані єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Без коляд немає свят. Трьохденне улюблене для закарпатців Різдво уже потрохи завершується, а приємні спогади від нього залишаються. Це єдина подія в році, коли українці веселяться, співають один одному коляди, віншують добро і тепло в кожній оселі. Різдво вважають одним із найвеличніших свят календаря, яке без колядування закарпатці навіть не уявляють. Як на Закарпатті приймали колядників, розкажуть наші кореспонденти.
Споконвіків на Закарпатті на Різдво колядують. Цей звичай передається з діда-прадіда, і всі від великих до малих у різдвяні дні прославляють народження Христа. Приймав колядників у ці дні і народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, вже 15 років поспіль 7 і 8 січня приймає в себе вдома колядників з музичних шкіл Мукачева, Ужгорода, Іршавщини і взагалі зі всієї області. Дуже важливо, що приходять колективи колядників різних релігійних конфесій, яких на Закарпатті дуже багато. Зазначив, раді бачити всіх і нікого без коляди традиційно не відпускають.
Вінчуємо, пане газдо, щасливий святко, би вас було щастя, здоров'я, хата багата, добра повна.
Дай Бог разом. Я дуже дякую за вітання, дай Бог, що ви разом будували Мукачево, Закарпаття, Україну. Щоб от такі, як ви, будували.
Приймав політик вітання з Різдвом Христовим і від правлячого архієрея Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана та хору семінарії Блаженного Теодора.
Божого благословення, щоб Господь супроводжував вас, давав потрібну мудрість, тому що потрібно нам мудрих політиків, які хочуть добро для нашої держави. Нехай Господь є завжди з вами, а ви з ним.
Дякую. Дякую, дякую. А вам дуже велике дякую за те, що ви просвічаєте наш край, за те, що привчаєте людей до духовності, за те, що наш край в богоборі.
Чи не найзворушливіше колядували та вінчували наймолодші.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає. Вінчую здоров'я всій вашій родині. Хай хлібом родиться, худоба плодиться, хай буде в криниці чиста водиця.
Діти – це майбутнє, якому будувати Україну, а різдвяний період – це час, який завжди асоціюється з надією на краще, вірою та любов'ю.
На Тячівщині та Рахівщині провели традиційний огляд-конкурс колядок. Переможців визначали як серед дошкільнят, так і серед учнів загальноосвітніх шкіл. Серед призів кінопроектори, плазмові телевізори, караоке, пральні машини, мобільні телефони та солодощі. Конкурс уже третій рік поспіль проводять за ініціативи народного депутата Василя Петьовки.
В третій день Різдва до Великого Бичкова, що на Рахівщині, поколядувати в селищний будинок культури зібрались школярі та дошкільнята не тільки з Бичкова, а й з сусідніх населених пунктів. Традиційний конкурс-огляд «Віфлеємська зіронька» в селищі проводиться втретє. На цей конкурс діти чекали так само, як і на Різдво, та ретельно до нього готувалися, адже на учасників, яких близько 200, чекало чимало гарних подарунків. Конкурс-огляд проводився в два етапи. Першими, які годиться, колядували найменші учасники «Віфлеємської зіроньки». Виступи оцінювало кваліфіковане журі, в складі якого вчителі, громадські діячі та депутати. Журі визначало кращий різдвяний колектив за певними критеріями, а це вміння колядувати і, що головне, вінчувати, наявність костюмів та їх відповідність тематиці сценки, артистизм учасників конкурсу.
Важко оцінити, тому що рівень дітей майже весь у всіх однаковий рівень. І з цього рівня можна вибрати щось окремо, наприклад, інтонаційна така лінія виконання, характер, художній образ твору, або Також звертається увага на сценічність, артистичність виконання.
Головна мета конкурсу – привити дітям любов до традицій, які в цьому гуцульському краї особливі. Організатори відзначають, що цьогорічний конкурс на порядок вищий за рівнем підготовки юних учасників. Подібні конкурси, зазначили організатори, зберігають народні традиції та створюють атмосферу справжнього родинного свята, адже батьки беруть безпосередню участь у підготовці, шиють сценічний одяг, допомагають вивчати колядки і, що головне, підтримують дітлахів під час виступу.
Педагоги-організатори готували. У нас буде так, як сценічна дія, не сценка, а просто колядки будуть давні, які в російські прадіди наші, прабаби колядували. Так що ми цю колядку будемо колядувати і сучасну так само колядку. Батьки допомагали так само в одязі нам і допомагали дітей. Ви всі були готові.
Після дошкільнят почали виступати школярі, які колядували вже зовсім по-дорослому. Учнівські колективи із семи навчальних закладів приймають участь в конкурсі не вперше, тому добре знають, що перемога дається нелегко. Після підрахунку балів та оголошення результатів конкурсу організатори приступили до нагородження.
Що стосується навчальних закладів, перші-четверті класи, це також перше місце телевізор, друге місце караоке і третє місце проектор.
Переможцем серед дошкільнят став колектив Великобичківського садочка номер 4. Всі призери отримали мобільні телефони. Серед шкільних колективів перемогу виборола Косівська школа. На конкурсі «Віфлеємська зіронька» не було переможених, адже кожен його учасник отримав солодкий подарунок та масу емоцій. Конкурс проводиться, нагадаю, за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Закарпатці вірять, там, де лунала різдвяна коляда, цілий рік пануватиме радість і Божа благодать. Тому колектив музичної школи з Мукачева вирішив привітати колядкою і владику Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашіка. Як колядували у резиденції єпископа, дивіться в сюжеті.
Дитячий колектив із Мукачева заснований більше 20 років тому. За словами керівника, в основному завжди виконували колядки та релігійні пісні, тому на відвідини резиденції владики очікували з нетерпінням.
Владику знають всі в нашій області, і не лише в області, а й в державі, і в світі. І ми його знаємо, і ми дуже намагалися потрапити сюди до нього в резиденцію.
Написання сценарію, як власне і підготовка до виступу, зайняли чимало часу.
Такі учасники у нас є, як дідо, колядники, чортики, два маленькі такі коляднички наші.
Ми хотіли виступити достойно, щоб подарувати людям свято.
Владику візит колективу неабияк потішив, адже у його виконанні прозвучали найвідоміші святкові колядки та віршовані куплети на сучасний лад.
Не обійшлось без чортика, якого начебто знайшли у криниці замку Паланок. Як і годиться, єпископ віддячив гостям солодощами, не забув і про освячені образи. Наприкінці звернувся із словом про духовну складову обряду колядування.
Першими колядниками були ангели, які повістили пастухам ту радісну вістку і співали «Слава во вишніх Богу і на землі мир, в людях благоволення». В минулому було багато зв'язане то колядування з тим, що для дітей, для молоді було таким теж придбанням якихось подарків, але не лише в тому була суть. Завжди було то подарування радості. Знаю, що зараз по селах то колядування також значить певну підтримку проєктів, скажу так, в такому значенні у нас, що треба робити якийсь ремонт чи добудувати церкву, і люди колядують, і щоб назбирали якусь ту <laughs> допомогу.
На думку владики, подібні акції в період різдвяного колядування наповнені неабияким духовним сенсом і надзвичайно доречні, адже у велике свято народження Ісуса вчиняється блага справа – поміч нужденним.
У переддень Різдва владика Мілан відзначив своє десятиріччя в сані єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Чимало вірників зібралося в кафедральному соборі на святковій літургії, присвяченій ювілею. Люди співали владиці многая літ і бажали всього найкращого. Як приймав вітання єпископ, бачили мої колеги.
На саме Різдво 10 років тому папа Римський Іоанн Павло II висвятив Мілана Шашіка в сан єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. З нагоди ювілею в кафедральному соборі відбулася святкова літургія. Чимало вірників зібралося цього дня, аби привітати єпископа.
Він приніс у наш край, у нашу парафію, в резиденцію мир, злагоду, знайшов якусь такі всі, як вам сказати, найщиріші слова і до влади, і до народу, що він великим чоловіком у нас.
Дуже добре, що маємо сьогодні такого наставника, який своєю рукою, ну, скажімо так, показує, куди би нам треба було рухатися, правильно рухатися до тої любові, до того світла, що ми називаємо його Бог.
Про Мілана Шашіка кажуть, людина великого серця та відкритої душі. Отець Іван Тидір знайомий з владикою вже близько 20 років. Були друзями ще тоді, коли єпископ служив священником в Перечинській церкві. Каже, ця людина служінню Богу віддає усього себе.
Це вже майже 20 років, як ми з ним знаємося. І його можна відмітити риси, такі як духовність, Глибока молитовний настрій цього владику. І, звичайно, Господь так дав, щоб він своїм прикладом показував всьому нашому духовенству, всім нашим вірникам, як потрібно молитися, як потрібно всеціло себе віддавати для служіння Господу Богу.
За цей час владику знають не тільки як щиру, добру людину, що по житті проповідує Слово Боже, а й як хорошого господаря своєї єпархії.
Наша єпархія за цей час, можна сказати, преобразилася.
Благородних і присно поминаємо ктиторей і благодітелей святого храма сього, і всіх вас, християн, да пом'яне Господь Бог во царстві своїм, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Із такого сплячого пострадянського періоду, дуже тяжко виходячи, нарешті так стала на ноги. Ну, кожен, хто пам'ятає, як це було тоді і тепер, бачимо, що священники працюють, знаходяться біля своїх парафіян в більшості. Після радянського періоду це було все розбито, священників не було.
За час служіння Мілана Шашіка у житті Мукачівської греко-католицької єпархії відбулося чимало позитивних змін. Так, владика домігся повернення власність єпархії колишніх приміщень, що були відібрані в церкви при Союзі. Наразі практично завершена реконструкція резиденції. Також займається владика і відновленням кафедрального собору, зведеного ще у 1640 році. Сам Мілан Шашік каже, головне в житті людини – любов до Бога, а коли душа наповнена любов'ю, всі проблеми вирішуються самі собою.
Дякую вам за вияви вашого довір'я, за ваші молитви насамперед, тому що ці потребую, це дуже важливо, що ви, мої брати і сестри, мене підтримуєте. Святий Августин казав своїм вірникам там в IV столітті: з вами я є християном, і то мене наповнює довір'ям і радістю.
Під час святкової літургії в кафедральному соборі не було вільного місця. Сотні вірників прийшло привітати єпископа, адже для багатьох ця людина стала справжнім духовним наставником.
На завершення невеличкий прогноз подій, які чекають вас в інформаційному випуску 10 січня. Нарешті дочекалися. В Ужгороді запрацювала фірма «Аве». Міфічні паркомати. Міська влада обласного центру вже півроку боргує за так і не встановлені пристрої. Покровитель виноробів. Напередодні винного фестивалю в Мукачеві може з'явитися символічна скульптура. На завершення бажаю вам гарного і святкового настрою. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.